Якщо у вашій будівлі є проблеми з покрівлею, інженерними мережами, проблеми з окнами в під'їздах, ви маєте право, ваше ОСМД має право отримати з міста співфінансування. Розроблена система, як міська рада буде допомагати ОСМД, це органи самоорганізації населення, які керують вашими домами, як вони будуть допомагати вирішувати ті чи інші проблеми з ремонту. Отже, якщо у вас є ОСМД, ви маєте право і маєте тепер можливість відповідно просити співфінансування Одеської міської влади у керівництва міста Одеси для того, щоб ваша будівля була відремонтована. Як це працює? Є ОСМД, яке керує вашим домом. Далі вони замовляють відповідний проект на ремонт тієї чи іншої частини дому, на реалізацію тієї чи іншої проблеми, яка є в вашому домі. Що може бути фінансовано? Роботи з облаштування систем протипожежного захисту, капітальний ремонт покрівель, інженерних мереж, заміна вікон в парадних під'їздах, стики панелей можуть ремонтуватися. І це фінансування буде йти наступним чином. Громада, тобто ОСМД, жителі, мешканці будівлі, збирають 20% коштів, 20% коштів. Подають заявку до мерії міста Одеси. І вони мають право, є відповідна комісія, громада, місто Одеса, бюджет Одеси співфінансує це ОСМД, цю будівлю, виділяє інші 80 до 80% гривень. Разом це не повинно перевищувати 3 мільйони гривень, тому що будівель багато. Але вперше відкориговано простий, прозорий механізм. Отже, шановні одесити, користуйтеся, ідіть до ваших керівників ОСМД. Будь ласка, користуйтеся, це крута, класна програма. І поки інші займаються якимись там перейменуванням вулиць, пам'ятниками і прочими провокаціями, Одеська міська влада розробила для вас, одесити, класну, круту програму. Користуйтеся. Я впевнений, що ця програма буде успішна.